Послухайте вірш «Осінь». Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград, і різні яблука, ренет, солодкі стануть, наче мед. Коли огляне баштани, надмуться гордо кавуни, і запишається в хустках товста капуста на грядках. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті, і ми її уклінно просим: заходь у гості, щедра осінь.
Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Все більше розфарбовує навколишню природу у яскраві кольори. А якою буває осінь? Як ми можемо її назвати? То яка ж осінь буває? Чарівна, різнокольорова, золота, сумна, холодна, дощова, вітряна, сонячна і тепла, туманна, грибна, запаслива і багата, багата на урожай. А ще осінь працьовита. Працьовита, бо кипить робота і в садках, і на городах.
Гей, малята, не сидіть, руки, ноги в хід пустіть, слухай, потім повтори, гру веселу почали. Раз і два і три, хоп, раз і два і три, хоп, раз і два і три, хоп, раз і два і три, хоп.
Рухи в ритмі наш секрет, любим дуже цей предмет. Плесь долоньки, раз, два, три, і іще раз повтори. Раз і два, і три, хоп, раз і два, і три, хоп, раз і два, і три, хоп, раз і два, і три, хоп. А тепер час крокувати і ще трішки пострибать. Наша гра це просто клас, звеселила вона нас. Раз і два, і три, хоп, раз і два, і три, хоп, раз і два, і три, хоп, раз і два, і три, хоп.